Доброго здоров'я. З вами Олександр Бригинець на каналі Бригинець.Нетелемарафон. Кажуть, що не можна говорити про історію в умовному нахилі, тому що можна тоді фантазувати що завгодно про минуле і про майбутнє, але насправді, мабуть, можна таки говорити. От сьогодні такий день, коли хотілося б і умовний нахил теж застосувати. Рівно 26 років тому на Бориспільщині було вбито В'ячеслава Чорновола. Саме в цей день, я вважаю, відбувся такий поворот в історії України, який призвів до всього того, що відбувається сьогодні. Чому був вбитий Чорновіл? Не тільки тому, що він був демократом, не тільки тому, що він був палким прихильником євроінтеграції, не тільки тому, що він хотів зробити Україну більш потужною, впливовою, сильною і не шукав компромісу з Московією, а тому, що він міг перемогти на тих виборах, інакше би його не було ніякого сенсу вбивати. І якби тоді, в 99-му, вдалося нам змінити курс країни, наша країна була б зовсім іншою. Це було ще до приходу Путіна в Росію. Розумієте? До приходу. Тобто ми могли би отримати сильного лідера країни, проукраїнського, ще до приходу Путіна, який фактично відновив фашизм в Росії. Тоді, можливо, би і Путіна не було, тому що і Росія би почала розвиватися зовсім іншим способом. А що ми в підсумку отримали? Ми отримали другого Кучму. Ну, це дуже, я не буду зараз аналізувати всього, я можу виходити тільки з свого життя. Моє життя склалося так, що коли Кучма переміг другий раз, він продав засоби масової інформації, які були в Україні, своєму зятю Пінчуку. І ті засоби масової інформації, які були американськими, раптом почали працювати на, не знаю навіть на кого сказати, на українську владу, ну не на українську владу, проти України, я би сказав, тому що, ну, типовий приклад мій, який був пов'язаний з територією ICTV. Як тільки Пінчук купив ICTV, він вигнав популяризатора української музики території А з ефіра. І, до речі, паралельно цей процес відбувся всюди, на всіх каналах, де були україномовні українські проекти музичні, вони всі були знищені. Це і на 12-2, це і на радіо, і це і на СТБ, де було BSTV, і на Першому каналі, де був національний хіт-парад. Тобто всюди це відбулося, почалась деукраїнізація. Це одна з великих проблем другого періоду. Потім прийшов Ющенко. Ну, він був З правильними поглядами великою мірою, але з недостатньою силою, впливом. Він не був потужним діячем з точки зору, не вмів керувати державою, він не вмів вибудувати навколо себе більшість, і це мало свої проблеми. Потім я вже не буду говорити про Януковича, всі знають, чим це закінчилося і що це було. От. Нарешті в 2014 році ми отримали Порошенка, який аж в 2014 році почав реалізовувати концепцію «Армія, мова, віра», яку проголосив в 19-му. А це ж міг зробити ще Чорновіл у 99-му році. І тоді зробити, коли Путін був слабким. А в 14-му році Путін вже випив крові, і він, як всі людоїди, вже тепер хотів нової нової крові. Я маю на увазі, випив крові в Чечні і випив крові в Грузії. Ну, таким чином, можна сказати, що ми тільки в 2014 році, значно на гірших умовах, ніж це було б в 99-му році, отримали владу, яка почала чітко декларувати проукраїнські інтереси і вести країну в напрямку, в якомусь певному, тому що Ющенко проголошував правильні принципи, але все-таки руху ніякого не було. І оце утопання, боротьба між ним, Тимошенко, Януковичем, і невміння декларувати чітко принципи, які підтримали би люди, це, звичайно, була певною катастрофою. Ну і зараз самі розумієте, що ренесанс Януковича, пізнього Кучми, спроби будувати авторитарний режим, все це ми бачимо. На жаль, нічого хорошого в цьому немає. Тому я абсолютно переконаний, що оця війна проти демократії, вона завжди в Україні була війною проти європейської інтеграції, тому що демократи традиційно хотіли в Європу і в НАТО, а авторитарні сили хотіли до авторитарних сил, тобто, це вже розумієте, Корея, Іран, Китай, Росія, туди вони прагнули. Тому, на моє глибоке переконання, сьогоднішній день він є трагічним з точки зору всього, що могло би бути, і тим, що сталося. Я сьогодні передивився своє відео, яке було записано 11 років тому. Я там говорю про те, що Чорновіл став першим лицарем Небесної Сотні.
Слава Україні! В'ячеслав Чорновіл, певно, був першим лицарем Небесної Сотні, вбитих режимом заради свого укріплення і заради того, щоб Україна залишалася в тенетах Росії. Потім було вбито багато-багато інших людей. Ми знаємо, що тільки під час Революції Гідності було вбито понад 100 людей. Але Чорновіл, певно, був першим відомим, він був справді тим політиком, який міг консолідувати Україну, і тим політиком, який міг вивести Україну з-під оруди Росії ще в той час, коли не було такого міцного Путіна і коли російська армія не була такою потужною. На жаль, цього не сталося. На жаль, сьогодні рівно в цей день відбулось вбивство В'ячеслава Чорновола, і для нашої країни, для всієї української громади це великий сум. Я абсолютно переконаний, що якби не те вбивство, то ніяких проблем би ні з Януковичем, ні з Кримом не було. Україна була б європейською процвітаючою державою. Але, пане В'ячеславе, ми тебе пам'ятаємо завжди. Ми робимо те, що ти хотів в певних питаннях. Звичайно, є певні розбіжності сьогодні, і ми дуже віримо в те, що та Україна, яку ти хотів бачити, ми її побудуємо. Слава Україні!
І я би сказав, що він, це правда, але він ще й став першим вбитим на цій новітній російсько-українській війні, тому що очевидно, що будь-яке прагнення до тоталітаризму, до автократії, яке виявилося у Кучми в другому періоді його діяльності, і це і є шлях в бік Росії, шлях поразки України. І те, що ми сьогодні бачимо, це, на жаль, те саме, тому що у нас так само йде спроба побудувати тоталітарний режим. Отже, для мене цей день важливий. Я тому й окремо говорю про це, я про це не раз писав, що для мене цей день – це день трагічний, тому що біди багато могло, що могло змінити би ситуацію. Могло би змінити ситуацію багато інших вчинків, і у кожного з нас є можливість була протягом життя якось сприяти тому, щоб Україна стала на правильний шлях. Але саме поворотним шляхом, який штовхнув нас в цю війну, я все ж таки вважаю вбивство Чорновола, тому що саме тоді у нас був останній шанс перед приходом Путіна відірвати Україну від Росії і чітко спрямувати її в бік Європи. І тоді би ми отримали багато підтримки, тому що, розумієте, підтримувати Україну в протистоянні з Єльциним – це було б зовсім інше, ніж підтримувати Україну в протистоянні з Путіним, який напився крові. Отож, всім нам співчуття, це наша спільна трагедія, спільна наша біда. І я дуже сподіваюся, що все-таки ми наберемося сили і за Чорновола, і за себе, зробимо все можливе для того, щоб Україна рухалася до Європи, до рухалися до демократії, проти автократії, тому що насправді, коли ми говоримо про те, що ми з автократією поборемося потім, а зараз ми повинні перемогти зовнішнього ворога, це ну, не зовсім правильно, тому що демократія тільки може перемогти автократію. А автократія – це і Росія, це і режим, який там є, і це те, що нам намагаються нав'язати. От. Це все, що я хотів вам сказати. Гарного всім дня. Думаємо, згадуємо, пам'ятаємо, читаємо. Сьогодні такий день важливий. Сьогодні ми почуємо результати оголошені, що там вони понавирішували в Ер-Ріяді. От, я впевнений, що нічого вони там не повирішували. І наша перемога поки що так само далека, як вона була і до цього. Але ми в неї віримо і ми стараємося зробити все можливе, щоб вона настала якомога швидше. До побачення.